Дорогі діти України, у цей складний для України час я хочу надіслати вам слова добра та віри в чудеса. Ви – це майбутнє України. Ваша сміливість і сила духу – це те, що робить вас особливими. І, звісно ж, я дуже горжуся тим, що ви мої українські діти, такі витривалі та сильні. І ви завжди маєте право мріяти та вірити в себе. Ви найбільший скарб нашої країни, і вам належить особлива повага за вашу сміливість і силу. Пам'ятайте, що ви наше найбільше багатство. Нехай ці свята принесуть вам не лише подарунки, але й багато тепла від родини та й друзів. З любов'ю і благословенням, ваш Святий Миколай.